Всім хай, з Wi-Fi, і це четвертий останній четвертьфінал мого шостого чемпіонату рослин проти зомбі б т, де будуть битись інформація на сайті з букви Джура і зубастий шрам від Ейва чотири чотири два. Так, перший раунд, і будемо спочатку десь на верхню команду, бо в неї є дальня атака, а знизу будемо чекати. Як ми бачимо, зомбі з броньою легко справляється дуріану пульта. Лишається один відроголовий, і можу з впевненістю сказати, що це три бали. А внизу вже мінус один зомбі. Ну поки буде чомпер їсти, двоє підійдуть, і чи встигне він? Давай, чомпер, жуй. Жуй, треба з'їсти, коло єсть. І лишається відро, але відро може встигнути з'їсти його. Тим більше, да. М, Ну, давай. Давай, давай. Кукурузний пес кусає, ну це не поможе. Давай, да! три на три. Раунд з імпами, і в нижньої команди можуть бути проблеми, бо чомпер одного з'їсть, а ті зможуть прорватися. А наверху все дуже легко. Невже так і станеться? Імп сосиска йде, а ну, перець і там з'їли, ну зараз. Ну що робити з імпом ніндзя? Давай, знищили. Ладно, шість шість. Раунд швидкими зомбі, і да, коли тут три газетчика, є проблеми. Ну, для верхньої команди нема, бо їх легко отравлять. А от внизу одного з'їдять, а що далі робити? Так і сталося. Так, чомпер переживав друзів, а третій. Рвуть зверху газету, но. Ну ладно, це вже дев'ять балів, а там чи встигне чомпер? Кукурузний пес кусає, ну чомпер! Чомпер! Да, давай! дев'ять дев'ять, поки що ні одна команда не уступає його. Так. Як ми бачимо, це раунд з зомбі на кульках. Він дуже легкий, тому я думаю, що і та, і та команда набере тут, тут по три бали. Верхня вже майже виграла, а от понизу одного з'їли. Чомпер жує, ну його облітає, він, мабуть, вже нікого не з'їсть, хоча є шанси на ній обійшли. І ті обходять, чорт, давай, собака, і перець, перець. Да, поки дванадцять дванадцять. Раунд з диско-зомбі і. І в тої, тої команди є фланги. І як ми бачимо, зомбі з двері вбили, а диско-зомбі отравлений. І.
Але заспавнив нових. І цілі по центру майже нема. Сплеш достав отлично. І. Чи помруть вони? Ні. Команда програла нуль балів. Так. А в цієї команди фланговик кукурузний пес. І він слабенький, як на фланговика. Якби диско-зомбі підійшов ще ближче, от чомпер з'їв, але, на жаль, він не настільки близько підходить. Воно диско-зомбі з'їли, а що далі? Тут зомбі багато, тому чомпер може і вмерти, але ну. Давайте, і вже навіть призрачний перець атакує, ну ж, треба щось робити. Там ще потім фланги. Йо-моє. Да. Здається, команда програла. Ну да, фланги зомбі свої пройшлись, тому нуль нуль. Раунд з атакою на тил, це в нас шахтери, і в той, і в той команди є захист. Є. Ну, щоб конуса було б непогано знищити. Ну, так, знищили, і там бачимо, там печка, а там призрак. Ну чи встиг? Два з'їли! Двоє вже змогли з'їсти, і це виходить у нас чотирнадцять на п'ятнадцять. Команда Дейва на один бал вирвалась вперед. Так. Раунд з футболістами і одного чомпер з'їсть, а зверху яд, але теж не факт, бо ХП футболістів буде більше, ніж базових зомбі. Да, з'їли одного, а з другим що робити знизу. Зверху о, вже рука відпала, але другий повністю цілий, його тільки зараз почали травити, що ж робити? Їдять тикву, і вони швидко її з'їдають, один вмирає, але другий. А там чомпера їдять, чомпера з'їли. А на що тикви, що тикву з'їдять, а там зверху, зверху, зверху з'їли тикву, а знизу прорив. І пічку можуть з'їсти. І пічку з'їли, Туріана пуля. Один бал. Це в нас виходить п'ятнадцять п'ятнадцять. Так, тут треба мати пронзання, але там чомпер зразів, а там яд. Тому дві команди знайшли проти, проти цього раунду протидію. Ну, що ж буде далі? А чесно, я навіть не знаю, як ми бачимо телепортчик. Там телепортнувся один, ну його, в принципі, знищить. А саме цікаве, що буде знизу, бо там нема дальнього урона. Хоч би один горошок був, но ні. Ладно, чомпер одного з'їсть. Да, а з другим що робити? Його може пес активувати, і це буде погано. Чомпер, давай бистро жуй. Ну, а зверху все більш-менш добре. В принципі, я думаю, будуть три бали. Він. Да, але тут переприг... Але призрачний перець, вся надія на перчик, перчик, знищ його.
Перчик, давай. Ж трохи. Да, вісімнадцять на вісімнадцять. Раунд з фараоном, і мені підсказали, що маг стане спочатку е, більше рослин. Тобто два подсолнуха, спочатку він стане два подсолнуха, а потім вже рішає, хто опасніший буде. Ну, буду знати. Ну, як ми бачимо, урон непоганий, на мінус один бал. І тепер вже можуть станути навіть якусь атакуючу рослину, що для команди буде погано. І реально дуріану пульту стануть. Одна пічка фігач. Що робити? Давай. Давай, є шанс. Ще. ще. Давай, пічка. Ну ні. Тільки один бал, і то не факт. Один бал. Да, один бал дев'ятнадцять. Так, а в цієї команди зразу три бали. двадцять один, ого. А реально Чомпер може з'їсти тіло фараона? Тіло фараона може з'їсти? Ну. Хм. Мені здається, Чомпер жує, чим більше зомбі, тим довше жує реально. Ну ладно, плюс три бали. Так, раунд з двома зомбі на черепасі. І. Там їх травлять, там одного з'їли. В принципі, непогано травлять. Там Чомпер, давай быстро, Чомпер, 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 Чомпер. Чомпер, давай быстро. Я, ну, може його і не вб'ють за один удар, но. Не вбивай, ну чи він встигне, Чомпер, давай. Ти ж хп не. Ну, ні, не встиг. Там двадцять один, а тут. Ладно, собаку вб'ють. Скоріш всього, да? Да, ну давай, призрачний перець, не підведи. Ти вже раунд один затащив, ще один треба хоча. Да! Один бал, це виходить двадцять два на двадцять один. Команда Дейва на один бал впереді. Так. Ну, а тут ми, як бачимо, раунд з привидами, і в тої, і в тої команди є протидія. Там це призрачний перець, а тут у нас вогняна пічка. І пічка встигне, да, має встигнути, а привид теж, але є другий зомбі. Може, ну, нижня команда програє, бо призрак може зникнути. Але тут все продумано. Друг Чомпер наш дорогий зробить отак. Хоп, і все. Тому це в нас двадцять чотири на двадцять п'ять. Так, раунд з слизнями. І їх тепер тут два. Но вони і отруються, і вогонь. Тому верхня команда прям знищить їх. А, там Чомпер просто, тому двадцять сім.
На двадцять вісім? Ну. Ну просто подивіться, там чомпер, а там вогонь з ядом. Опана! Не спалили. Що ж ви тянете? Раунд. Не затягуйте раунд. О, давай, спали його. Пічка. Єсть. двадцять сім на двадцять вісім. Раунд жердяєм, і Чомпер має бути радий, бо тут їм сосиски вкусні, але вони ж можуть прорватися. А, а вверху все добре. Ну що ж робити з реально з імпами сосисками? Проснувся, один хотів прорватися на одного недвиз, недостатньо, щоб знищити команду. Лишається, ну я думаю, все ясно. І сосиски командам не дуже напакостили. Невже тут по три бали? Да. Ну, зверху ж трохи тянуть, но нема сумнівів. І це в нас вже тридцять один на тридцять. Команда Дейва поки що в лідерах. Раунд з ніндзя, і що ж робити? Та через тик він перепригне і здається мінус команді, но вона отравлена, чи встигне? <laughs> Ха-ха, точно. Все добре для верхньої команди, та й для нижньої там і сосиска. Ой, не сосиска, а ніндзя. Оце вже тридцять три. А там, я думаю, буде тридцять чотири, да? Чомпер з'їсть його ж без того, що він побіжить. Ну. Ну да. Або. Да, тридцять чотири на тридцять три, команда Дейва поки що в лідерах. На один бал, но фаворит все-таки інформація на сайті є букви. Так. Ну тут ми бачимо воно. Два силача йдуть. Два качка. Одного з'їв Чомпер, а там зверху, хоч їх і травлять, но вони зараз будуть бити тикву, ну один же ранений. Ну Чомпер не встигає. Його знищили. І, та й наверху проблеми. Тикву знищили, зараз знищать печку. Ну там теж проблеми, ну невже призрачний перець і їх знищить, ну. А яд, одного вбив, а другого. Але яд має добити, а там має перчик добити і хтось хоч доб'є. Перець один бал! тридцять п'ять на тридцять три, тепер відрив два бали. Перець герой. Раунд з машинами, і їх не отравити, тому верхній команді буде трошки не так весело, <laughs> як з простими зомбі. А вже з бронірованим. О, Чомпер їде в машину. Але зараз його розстрілюють, і дальнього урона нема, що робити? А там теж все так собі. Чомпер, наверно, другого зомбі не з'їв, ще й піддає, не з'їв. Кусає, но скоріш тут призрачний перець, якщо і зможе щось зробити, ну. Ну, я не знаю. Так, зверху знищили пічку. Давай, перець, та ще. Одного знищив, а другого.
Перець. Да, це тридцять шість балів перець, прям імба, давай. Ну, ну, ну. А що там, там? Що там, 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 да, да, зверху. Тиква держиться, тиква, давай. Два бали. тридцять шість на тридцять п'ять, відрив один бал. Сократили відрив, но все равно. Раунд з станом і... Команда просто настільки рада. Два бронірованих зомбі. Тупо. Да, застанили трохи. <laughs> Но все равно це не помогло. Три бали. тридцять вісім. Даже вб'є флангових зомбі, яких не обов'язково. Чи не вб'є? Ну, це не важливо, все. Три бали плюс. Так. Ну, а в цієї команди, напевно, будуть станити чомпера, чи призрачного перця, собаку, чи невидиму лозу. Невидиму лозу. Ну, в принципі, чомпер одного з'їсть. Не знаю, як йому їсти метал. Ну, ладно. Його проблеми. Його приберете, но я думаю, він встигне другого. Тим більше він сам стане, а собака його не освободить желізної броні. Зараз чомпер розжує. Металеву скорлупу з'їсть ще одну, а потім вже з'їсть магічні обладунки з посохом. Все-таки сині, там з антеною той, що ззаді в нього. Хоча, хоча є шанси, що його може з'їсти маг. Ну поки він замахується, щоб застанити. А моя собака поможе. Ну реально, Чомпер, давай, не можна втрачати в такому раунді. Да, він ще й ти помагає, вже мінус рука. Ну ні, два бали. тридцять вісім на тридцять вісім. Рівний рахунок. Так, в команди перший зомбі це привид. Ну, ладно. Я думаю, з ним впораються. Таке вже було в груповому етапі. Далі. Ще один привид, ви що? Всіх привидів зловили і, і в шапки посадили. Давай. Да, є шанс. Третій. Якщо всі будуть привидами, в принципі, команда аж обрадується. Ну, як ми бачимо, третій у нас зомбі шестом. А того привида не вбили. О, як команді не повезло. І шестом перепригнув. Бастік зомбі. І ніндзя. Ну, ніндзя вони. Ну, ладно, нуль балів. Так. Ну, а тут воно зомбі з'їсть чомпер, а далі головне, що всіх з'їв чомпер. Бо якщо кукурузний пес якимось чудом вб'є одного, то це буде така руїна, бо там може попастися якась така фігня. Ну, як ми бачимо, поки що двох з'їдає, все хорошо, і походу вони реально так будуть підходити на трапезу до чомпера. Серйозно? Ну ладно.
А ні, що то він пережовував і трохи підійшов, но ще не встиг вкусити. Чомпера. Так може чомпера з'їдять просто фокусники, серйозно? Поки він їсть, і реально підходять фокусники, починає їсти. Чомпер, давай, давай, Чомпер! Одного з'їв, але останній може з'їсти Чомпера. Да, реально з'їв. І що у нас далі? Два бали це сорок на тридцять вісім. Відрив тепер в два бали. Команда Дейва лідирує. Раунд з машинами і ні одної з команд нема колючок, а урон. Так, машини не травляться, для верху це погано, а внизу машини не їдяться. Це тобі не зомбоні з першої часті. Чомпер би показав себе як мастера, но, як ми бачимо, він просто вкусає машину, урон у нього невеликий. Тепер ще й собакою кусає, ну зараз прийде Чомпера, що робити? Призрачний перець цей раз не факт, що поможе, а там знищують тикву. Довго на неї їдуть, ну. Знищили її, знищили там. І що робити? Походу тут по нулям команді, но призрачний перець ще старається вже. Машини майже розвалені, ну перець, давай. Перець, невже ти знов заталиш бал, вже машини димляться, одна. Да ну! Ну, він вбив і сам зник. Ну, якби за його бал. Е, ну, якщо за нього бал не знімається, ну нуль нуль. Ну, то есть він останній був. Тому тут тридцять вісім на сорок з половиною. Раунд з імпом рицарем і його армією імпів сосисок. Вони наступають. А імперія наносить ответний удар, но Чомпер з'їв одного імпа і покусав трохи рицаря, но це так. Поскольку, поскольку, ну зараз другого з'їв. Ну не з'їв, його знищили, там знищують імпів, ну що робити самим рицарем? Його атакують і може опять затащим призрачний перець, а там зверху теж не все так добре. Тиква держить пару ударів, но вже нема тикви. Вже ранений і там, і там, но він не отравлюється. І призрачний перець скоро зникне. Але і, і цей, ну цей раз він не встиг. Тому по нулям. Раунд зомбі з лазерами, і там одного знищують, а там яд, і теж знищують так бистро. Вау! В команд є шанси. Є команд шанси, а верхньої взагалі є шанси трохи відіграти, бо що це таке? Да, Чампера вже знищують, там іде він, но, в принципі, призрачний перчик може знищити, якщо вони підійдуть ці зомбі з лазером бистро. Треба знищити хоч цього, давайте. Чи ні? То йо-моє. Ти ж маг, призрачний перчик, пробий його, ні. Тоді сорок один на сорок з половиною. Мінімальний відрив, пів бала. І фаворит в лідери нарешті вийшов. Раунд з ускореним газетчиком, і поки він один, Чомпер потирає листочки, радується. А, зверху теж все добре, бо яд. Цей раунд для всіх команд майже був важким, а ці дві кажуть.
Ха-ха. сорок чотири. На, буде, напевно, на сорок три з половиною. А що ще станеться? Він побіжить, і чомпер не встигне по хітбоксу його з'їсти? М. Звичайно, ні. Ну, як ми бачимо, чомпер вже. Да? сорок чотири на сорок три з половиною. Фаворит в лідерах. Раунд з Гаргом і... Він отравляється. Він не замідлявся, він нічого, але він отравляється. Невже верхньої команди є шанси накидати отравлення, він потім помре? А в нижньої є якісь шанси? Ну, давайте дивитися. Пу-пу-пу-пум-пум-пум-пум-пум-пум. Поки що він не ранений, да, а сильний зомбі. Ну і рослини не слабкі. Зверху вже він трохи ранений. Якби ж чомпер міг я з'їсти, ну так він тільки його покусав. Тепер з ним призрачний перчик вступає в діло, і там зразу дві рослини мінус зверху. І пу-пум-пум-пум-пум-пум. По нулям. Ой, скільки він вже побитий зверху, але походу трохи не хватило. Тому по нулям. Так, раунд з часниками, і як ми бачимо. Да, зразу ж двох отравили. І добили. Тепер лишаються двоє. Якщо вони будуть ходити е, фланг, край, фланг, край, то вони можуть обійти команду. Спокійно. Як ми бачимо, поки двоє. І він іде на центр, підставляє себе і ще й свого друга. Що ж це таке? Ну, ясно. Той втік, ну він втік від смерті ненадовго, тому це вже сорок сім балів. Так. Як ми бачимо, це команда нема дальнього урону, тому нам треба дивитися, що буде. І поки що центр, два на фланг, один на краю, ну а зараз два на центрі, два на флангу. Окей. От, все, одного на центрі вже з'їли. І собака! Трохи кусає, але це не поможе. Він не може справитися з конусом. Він так може тільки мінус команді бал зробити. Ну не роби цього. Призрачний перець справився би, не надо. Ну ні. Мінус бал. А команді не бажано втрачати бал. Ну, ясно, нуль балів. Раунди треба мати пронзання, сильний урон або ондо ваншотик, чомпер з'їв горішка. А там ондо бачимо перекидує, но дальній урон. І проблеми є в нижньої команди. Бо з дальнього урону в них нічого нема. Та двох зомбі знищили. І максимум це один бал буде. Або два. Бо призрачний перець зможе знищити, але чомпера вже нічого не врятує.
Ні. Всього ж один бал від призрачного перчика буде, а там вже три бали, це вже п'ятдесят. А як ми пам'ятаємо, рекорд шістдесят чотири. Побачимо, чи переб'є. Просто Ніка рекорд жуж. Е, його команда, інформація на сайті з букви. Ну, в общем, і призрачний перець, чи зможе він взяти хоч один бал? Бо зараз кожен бал треба брати, і він візьме його, да? сорок чотири з половиною на п'ятдесят, відрив п'ять з половиною балів, але його ще можна відіграти. Раунди зомбі дуже близько до рослин, і першого чомпер то їсть, а що з другим робити? А зверху все отлично, яд це найкраще средство проти броні. Чомпера з'їли! Що ж робити далі? Давайте, тащіть! Зробіть супер камбек, ви ж трималися. Четвертьфінали тут два з- вже було камбека. Аутсайдери перемогли фаворитів, тільки раз фаворит переміг аутсайдера, а зараз один бал, сорок п'ять з половиною на п'ятдесят три. Відрив сім з половиною балів. Так, той самий раунд з лазерами називає під замедленням. І як ми пам'ятаємо, якась команда без нього не змогла набрати бали, а з ним змогла. Це було прям не знаю. Ну, в общем, ладно. Окей. Ми пам'ятаємо, як все було. Ну, побачимо, щось поміняється. Верхня команда бере три бали, п'ятдесят шість. Ну, а нижня. Якщо і візьме, то один бал і, скоріш всього, що реально візьме. Ну, перець, давай! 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 Перець, да! Давай, ні! Рука вже відвалилася зомбіні. Чорт. Раунд без самої дорогої рослини. І чи вийде в команд? Знизу без ваншота, а зверху без яда. Там якась. Це що? Ну не знаю, не знаю, не знаю, не знаю. Давай ти. Ну, першого зомбі, ладно, знизу і зверху знищить. Хоча він обійшов. Ну, я думаю, да, там пічка його вже допали. Давай допали його. Та допали, а, газетчика ти. На, газетчик, да, що? Тільки не газетчик, він так то і все заруїне. Так він то і все заруїне. Ну, руку не. По нулям. Раунди всі рослини на різних дорожках. Тут вже мінус один бал, але два з вероятністю сто відсотків будуть зачищені.
Да? Ну, походу, да. Значить, це в нас вже п'ятдесят вісім балів. Почти рекорд, ще трошки. Да, так і вийшло. Так, ну цієї команди, да, хоч є м, собака, який має допомогти, але не факт. Побачив, чи якась хоч доріжка, уж- доріжка устоїть. Бо після цього флангові раунди і спам. Так, а ну. Ну. Пес помагає нашого. А за все пропустив. Так, перцю є шанси. Пес, що ти там робиш? Чомпер, Чомпер теж програв, лишається тільки перець, перець. Призрачний перчик. Давай, тащи. Затащить він нуль балів. Раунд з флангами. Ну я не буду нічого казати, бо і так справиться верхня команда, а нижня здає з одним колосом не справиться, що казати про двох. А, та і двох справились, тому це вже шістдесят один бал. <laughs> Ладно, ладно. А тут все ясно було, і без цього ви скажете, не чесно, не чесно, не чесно. Ну, я скажу, що все чесно, що вже все ясно, в принципі. Прекрасно. От дивіться, ну, ну просто. Причому собака не бафається, да, даже так. Якби бафався, я не думаю, що щось помінялося. Ну, мов в якомусь раунді десь зацепив би бал. Ну давай, Чомпер, розвернись на сто. Ну, ось, ні, на сто, на дев'яносто градусів голову і вниз і з'їж. Ну, як ми бачимо. нуль балів. А в раунді на края ніхто не атакує, тому там по нуль балів. Тому переходимо до спаму. Так, да, вже все ясно. Команда Жужа перемагає. Жужа, Жуж, вітаю тим, щоб ти пройшов полуфінал. Да, ну і спаму легко справиться команда. То я дещо скажу, але Дейв, не розстраюйся. По-перше, ти вже чемпіон в одному з моїх турнірів, як мінімум в одному, я не помню, може в декількох. Тому не розстраюйся, і ще буду чемпіон, може ще раз станеш чемпіоном. Но вже не цей раз. Ну, класна була команда, хоч ніби і така. Ну таке, але непогано виступила. Та трохи обганяла цю команду. Ну і як ми бачимо, це в нас шістдесят шість балів, що на два бали більше за команду Простоніка. В півфіналі Жуж проти Простоніка. Аж цікаво, хто переможе, буде дуже запекла битва. Ну і підписчики проти Нафера Кнафера. А зараз побачимо, чи зможе команда Дейва громко хлопнути двері перед уходом.
Так. І чи зможе команда Дейва громко хлопнути двері перед уходом з турніра? Ну а її пройти в четвертьфінал це то непогано. Деякі команди не пройшли і туди. Як ми бачимо, собаки опять пси розділяються. І я не знаю, добре це чи погано, але Чомпер з'їв по два вже зомбі. По три, навірно, по, да, не встигне вже третього з'їсти, но він все одно допоміг, перший ряд просто викосив. Далі призрачні перчики приступають в бій собаки і поки всі злітають конуси, але задні можуть просто не, не встигнути дойти до того, як призрачний перець. Але він поповняє е, душами е, зомбі себе і є шанси. Е, пси, як ми бачимо, там багато в центрі, аж три. Що ж робити, вже останній ряд? Невже реально команда Дейва переможе спамі? Да! Виходить, це в нас п'ятдесят з половиною балів набрала команда Дейва. І тепер можна підвести та п'ятдесят з половиною. Вона перемогла Лідогриб. Ну, ну не, не, ну, все як є. Ну вона обігнала Лідогриба команду. Вона обігнала команду. Я чуть не продав почку і дверті. Ну і все. Ну, непогано, вітаю. Е, Я ж кажу, Жужа з тим, що проходив полуфінал. І да, скоро вже будуть півфінали, в яких будуть дуже сильні класні битви, а потім фінал, де взагалі буде заруба, бо в рослин буде в два рази більше Х П і в півтора рази більше урону, а раунди будуть просто якісь адські. Тому всім показуємо був Фай, до скорої зустрічі і до півфіналів. Пока-пока-пока, пока.